Всім привіт! Починаю свій влог одна книжка за один день. А це буде з книжкою «Сміття». На жаль, мій день почався не так, як я очікувала, тому що зранку почалися обстріли і просто морально не могла вивести. Тільки зараз, нарешті, мені стало краще і я змогла далі щось робити. Але я не хочу все одно кидати свій влог, тому що мені хочеться прочитати з вами оцю книжку «Сміття». У мене сьогодні дуже великий запланований день, тому ми з вами будемо просто їздити по всьому Києву. Це книжка у нашого українського письменника, яка нещодавно вийшла у Віхоли. Якщо ви знаєте, десь півроку чи рік тому виходила книжка «Танці з кістками». Ось, я ще її не прочитала, але по опису цієї книжки я зрозуміла, що я її дуже сильно хочу. Це книжка про Харків, Харків, який після екологічної катастрофи у 2040 році, коли немає нормального душу, немає нормальних умов життя. І розказується про журналістку, якій треба знайти чоловіка, який загубився. Його хочуть знайти багато людей. Тут 4 людини: матір, напарник, повія та художник. Дуже цікава взагалі набір персонажів. І всі вони ніби хочуть його знайти, але насправді взагалі не допомагають, тому що їх те, що вони говорять, вони взагалі не складаються в один якийсь пазл. Ось, тому мені дуже цікаво, тут 270 сторінок, якраз книжка на один день, аля такий детектив. Кажуть, що він дуже такий темний. Мені цікаво просто прочитати його. У мене в планах сьогодні зараз <laughs> піти швидко на роботу, 1,5 години. Я ще вчитель малювання, ілюстратор, буду вчити дітей. Потім поїдемо, мені <laughs> треба відправити книжки на пошту, які в мене замовили на OLX, і забрати книжки на день народження Юлі з каналу Книж Юля, і також зустрітися зі своєю подругою, і ми підемо з нею разом в Плекай. Бо я буду старатися взагалі не купляти книжки, але подивимось. Тож давайте почнемо наш одна книга за один день разом.
Так, я іду з заняття, у мене нарешті воно закінчилось. Я ще не читала книжку взагалі, але прочитала перший абзац, і мені він дуже сподобався. Вадим взагалі сказав, що це стало його однією з улюблених книжок в цьому році. Тому для мене зараз на цю книжку великі сподівання, дуже великі. Ось, і зараз під такий сніжок я поїду до тата, мені треба забрати там книжки своєї старої квартири батьківської, забрати книжки, відправити їх на пошту, потім в магазини по інші книжки <laughs> я купляю і зустрічаюся з подружкою вже нарешті. І буду паралельно читати. Я прочитала 45 сторінок, і це вже кажу, що це геніальна книжка. Це просто щось неймовірне.
Вітаю, Плекай. У мене тут мати сумка поплила, так?
Ох уж ці блогери. Іра, ви проведете нам екскурсію?
Тільки якщо ви купите в нас якусь класну книжку. Давайте нормально. Вітаємо вас в Плекай. Ми книгарня, яка дає книгам друге життя. У нас є два зали. Перший – це наш куточок, де є книги, сюди можна заходити, обирати книги, дивитись. А в нас тут дуже багато цікавих арт-видань, які іноді дуже складно знайти. Є журнал «Антиквар», який не так багато де представлений. Класні листівки, свічки з бджолиного воску, гутне скло, кераміка – це все ручна робота від українських майстрів, якими ми дуже пишаємося і радіємо, що вони дуже подобаються нашим гостям. А в другому залі у нас знаходиться більше художньої літератури. Ми намагаємося виділити цілу поличку для української літератури. Поки що це не дуже виходить, тому у нас трошки є ще й нонфіку. Також у нас є полички з іноземними мовами, переважно англійська, але дуже часто буває французька, польська, чому ми дуже радіємо. Поличка з фентезі, поличка від видавництва ВСЛ, поличка від видавництва Жупанського трохи далі, дві полиці детективів, трошечки зовсім класики та релакс літератури. Також у нас є класний стіл, де зібрані дуже круті, цікаві видання, які класно гортати, дивитись, купувати. Аллу Горську мати в колекції, тому що це видатна українська мисткиня, яку, мені здається, незаслужено обходять увагою, а мені хочеться, щоб про неї знали всі.
Що ще?
<laughs>
Ну і да, дуже багато всього красивого, класних столиків.
Ще пластикові столики.
Да, нарешті в нас є тепер три столики з переробленого пластику. Великий стіл ми чекаємо, але як мінімум у нас вже є три, яких ми дуже любимо і радіємо, що вони у нас є. Також є програвач, який ми іноді вмикаємо для атмосфери, та прекрасні картини від української художниці Надії Гай. Що у вас
Що за штори, Іра?
За шторою каморка Гаррі Поттера.
Сховочок.
Так.
Я пройшла мимо КСД і навіть не зайшла туди. Офігеть! І я вийшла з плекаю і нічого не купила, прикиньте. Оце досягнення, оце я розумію. Саша працює і навіть не знає. Работник года.
Привіт, привіт.
Да. Ну, піднімеш книжечку? Просто щоб побачити, яка книжечка. Так, я купила ще один маленьку книжку Агату Крісті для Юлі. Тому що, коротше, я думаю, 3 книжки подарувати людині, яка читає книжки, це дуже класний подарунок, а не багато солодощів. Я теж солодощі покладу, але буду 3 книжки. Ось. І за двома треба поїхати. Але зараз я хочу відправити свої старі книжки на OLX, які я продала. Тому мені зараз срочно треба на нову пошту, бо вона зачиняється в 9, а зараз 8:30. Я прийшла, а книголав закритий. Капець, розчарування велике. Я дуже розстроїлась, мені дуже сумно, що я не змогла забрати 2 книжки, які я замовила, бо вони закрились. І не знаю, це дуже сумно. Бо, типу, на Гуглі вони вже, типу, до 10 вечора, та хоча б до 9. Всі частіше всього до 9 працюють, а зараз без 10 дев'ять, а вони вже закриті.
Зайшла на сайт тільки що, побачила, що вони до 8 працюють, а в гуглі написано до 10. Я звикла, що воно плюс-мінус завжди однаково. Ну, блін, тепер прийдеться Влада заставляти, щоб він їхав туди ще в четвер, але він не дуже зайнятий. Коротше, я не знаю, як це робити, але дуже сумно стало від цього всього. Тому в мене немає вже вибору, я буду читати далі. Зараз ви побачите, як він реагує на нас, ну, на мене, коли ми приходимо додому. Вінічко, Вінічко, Віні, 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 да, я прийшла, я прийшла. Боже, розкидався. Да, хороший хлопчик, мами, ти такий хороший. Я тут все, більше нікуди не піду, не піду. Мама тут з тобою. А він на ручки хоче, він завжди на ручки хоче, коли я приходжу. Я, коли приходжу, то ця булочка завжди хоче обійматися, хоче ось так от сидіти у мене, да? Такий хороший, я не можу. Зараз ми доцілуємося, дооблизуємося, да, Вінні? Я вам розкажу більше про книжку. Так, ну що ж, я вже, блін, вечір. Як ви зрозуміли, вже не буде відео одна <laughs> книжка один день, тому що я чомусь так поглибилась в цю історію, що вона в мене не виходить на один день. Ось, мені вона дуже подобається, я вже спойлерю. Це просто неймовірна книжка. Я прочитала 85 сторінок. Це не дуже багато, але я постійно всюди моталась, і плюс зранку були обстріли, тому, напевно, і тому не вийшло, <laughs> бо я планувала зранку вже прочитати 100 сторінок. Але настільки книга і світ класний. Я зараз розкажу більш детально. Так. У нас тут розказується про світ, в якому взагалі немає нормальної води, немає електрики. Електрика тільки 2 чи 3 години на день. І всі ти за цей час ти маєш зробити всі свої потреби. Вода дуже жахлива, вона може воняти, вона може бути коричневою. Ти повинен в душі робити одразу декілька справ, митися і чистити зуби, щоб встигнути, бо вода теж не дуже багато її. Всюди щурі. Відбулася екологічна катастрофа, в якій просто почали, наскільки я зрозуміла, Із-за того, що ми не дуже добре, ну, багато пластику і так далі, не перероблюється, то там і лава заполонила, тобто там, коротше, ну, екологічна якась катастрофа сталася, нам не дуже прям розказують детально, але там в двох словах. Але саме жахливе, що немає взагалі ні інтернету, між містами ще якось спілкуються, а між країнами взагалі ні. І то між містами, які поруч знаходяться. А мені взагалі мені дуже цікава ця історія, немає ніяких сильно тваринок, одні щури. Тобто вони повсюду, і вони, ну, як я зрозуміла, переносять сказ. І самий безпрограшний варіант бізнесу – це сміттєвивезення, тому що всім потрібно, щоб сміття вивезли, тому що буде ще гірше. Ось. Але ще цікаво, що це книжка ж про Харків, і Харків весь повністю в чорному якомусь диму. Тобто постійно, тобто немає ні неба, немає ні сонця, немає нічого. Немає зеленої травички, тобто все таке чорне, все жахливе. І мені, ну, таке сумно, але я не знала, що буде далі. Головна героїня починає, ну, їй кажуть, є справа, хочеш гроші, бери. Вона так, а вже ж. І вона йде по справі, треба порозмовляти зі свідками, треба знайти людину. Вона зникла. А дуже дивно, до речі, зникла. Тобто був хлопець Влад, живий, здоровий, потім йому стало погано, кожен день голова болить, все гірше і гірше, і потім він взагалі, ну, він головою, коротше, вздулися вени, і батьки вирішили віддати його, щоб його, ну, вбили, <laughs> скажімо так, і він спокійно, ну, щоб він не мучився, скажімо так. Але через пару годин, як вони його віддали в клініці, він приходить і просить у мами роботу. А зараз я прочитала, як вона поговорила, дізналася оцю історію у мами, і, ну, це я так дуже коротко розказала, там набагато більше деталей. І вона зараз підійшла до його колеги, з яким вони разом возили сміття. І що я вам скажу? Мені дуже шкода цього колегу. Спочатку він мені не подобався, але зараз я просто, в мене серце розривається на дві частини. Але поки книга дуже зацікавила, тобто не було ніколи, що я Ой, так не хочеться читати. Ні, я хотіла, я постійно, от хоч потрошку, але я читала пару сторінок між станціями. Одна станція проїхатися, але я все одно читала книжку. Тобто настільки вона цікава, я не знаю, її точно, вартує купляти, бо вона просто неймовірна. Я трошки, мені стало сумно із-за того, що я так і не встигла забрати книжки, які я на день народження купила. Тож, напевно, завтра я буду їхати за ними. І, напевно, ви зі мною, тому що я, виходить, вже 2 дні одна книга. Я сподіваюся, на 3 не розтягнеться, але я думаю, ні. Мені подобається, як вона виглядає. Її взагалі оформлення дуже красиве. І вона просто може потрапити в мої топи цього року. От дійсно, бо книжка дійсно дуже крутезна. Я, до речі, ще для вас вибила від Вадима його рецензію, тому десь в кінці відео вона буде для Віні. А Віні дуже щаслива, що взагалі мама приїхала. До речі, мені в книжковому леві показали їх нові закладинки, які от-от у них скоро вийдуть, через тиждень, можливо. Дивіться, які красуні просто. Ай, Вінічка, ну-ну-ну дай. Бачите? Якщо от що, це художник, ілюстратор. Боже, Віні не дає знімати. <laughs> Ось, якщо що, налітайте, дуже класні закладинки, мені сподобались. А наступні, до речі, весною будуть мої. Знову. <laughs> До речі, я не впевнена і не пам'ятаю, що я пояснила, але це додаткова книжка, <laughs> третя, Юлі в подарунок на день народження. Хоч в книгарні Левчика гарно завернуть, бо інше я буду <laughs> сама завертати, я не впевнена, що це буде так гарно. Ось, але, типу, буде Агата Крісті і ще дві книжки, які я буду забирати завтра вже з вами, але запаковувати я не знаю, як я буду сама їх. Але спитала, чи класний подарунок 3 книжки? Кажуть, що класно. От сподіваюся, що сподобається Юлі. Вінічко, Вінічко, я повинна йти уже, Вінічко, Вінічко, я йду за подарунками, Вінічко, Вінічко. Але я повернуся, я повернуся, Віні. Подивись на мене, подивись, Вінічко, я повернусь. Боже, яке коханечко. Дивіться, яка булочка хороша, яка булочка хороша, да.
Вінечка, не пускай мене, да? Ти не пускаєш. Хороший наш. Нарешті я виїхала, і тепер я зможу нарешті в транспорті читати, бо це саме прекрасне читання в транспорті. Бо ніхто тобі не заважає взагалі, ніхто, навіть Вінні. Я прийшла на роботу, тут я працюю, тут займаюся з дітками, на цій дошці малюю. Це наші геометричні фігури, які ми іноді малюємо. Так, тут моя трошки підсобка, чайочок, книжка, яку я до заняття хочу хоч трошки ще почитати. Я нарешті закінчила роботу, я готова йти додому скоріше, щоб просто дочитати. Мені залишилось 80 сторінок. Сьогодні 100% це зроблю і нарешті, нарешті я дізнаюся, там такий сюжет просто. Я не хочу вам спойлерити, я вам одразу кажу, читайте цю книжку. Я ще не дійшла до кінця, але я готова сказати, що вона просто буде в моїх топах. Ну, я не знаю, як це так склалося, але це просто нереальна книжка. Так, я дочитала цю книжку разом з Вінні, як ви бачили. Ми взагалі так, я так кайфанула ввечері, просто ідеальне було читання. Я ще запалила свічечку, це просто. І Вінкушко. Вінічко добре поспав, <laughs> йому все теж сподобалось. Розкажу про свої думки з приводу цієї книжки. Вона мені здалася дуже цікавою. Я думаю, що я не знаю, Мені дуже сумно, що ця історія закінчилася, тому що я б хотіла дізнатися ще трошки про цей світ. Напевно, мені б хотілося ще історії, можливо, не з Харкова, а іншого міста, і дізнатися, що ж далі буде з тим світом. Можливо, він кудись якось зміниться, можливо, щось буде. Дуже цікаво розписаний оцей світ після катастрофи. Мені дуже сподобалась сама історія детективна, я трошки вгадала по логіці, але мені хотілося знати, що там буде по деталях, як це, чому, і чи правда я це вгадала. Ну, коротше, це було прям пряме попадання. Я ще після того, як я прочитала книжку, я ще десь сиділа хвилини 5 і дивилася, думала з приводу цієї книжки, що ж це таке, що там буде далі. Кінцівка прикольна. Мені тільки сумно, що мені було сумно в одній історії, і в кінці, як воно все розвернулося. Коротше, я не можу пояснити без спойлерів, бо це просто неможливо. Мені сподобалася ця книжка, взагалі цікава, подана сюжетна лінія, цікавий детектив. Я ще такого типу детектива не читала. Мені дуже це сподобалось. Я сподіваюся, автор буде ще писати детективи і якось теж такі от прикольні. Тож я пропоную вам подивитися відгук Вадима, як йому сподобалось чи не сподобалось.
Привіт, мене звати Вадим. Сьогодні я на каналі Ангеліни розповім про свої враження від прочитання книги «Сміття», яку Ангеліна вже прочитала і, напевно, вона вже багато вам що про неї розповіла. Тому я тільки додам свої враження, які абсолютно не відрізняються від вражень Ангеліни, тому що я так само захоплений цим романом. Якби не Ангеліна, то я б взагалі на цю книгу уваги не звернув. Вона про неї мені розповіла ще на початку грудня, що вона має вийти. Анотація мені здалася такою скаженою і дуже дивною. Харків, постапокаліпсис, 2040 рік, ще й детектив. В моїй голові це не вписувалося. Я коли отримав цю книгу, відкрив її, почав читати, то я нічого не очікував хорошого. Я навіть думав, що, скоріше за все, книга мені не дуже сподобається, бо в мене є якісь неправильні, навіть не знаю чим, підкріплені уявлення про те, що сучасна українська література навряд мені цікава, і ця книга повністю перевернула моє уявлення про сучасну українську літературу, бо я як відкрив, як прочитав декілька сторінок, то роман мене повністю захопив, і я його прочитав за 2 дні. Книга просто вкрала мій спокій душевний. І поки я її не дочитав, я до того часу не заспокоївся.
Так мені було цікаво, куди ж приведе це розслідування головної героїні. Анотацію я переповідати вам не буду, тому що <laughs> Ангеліна це точно вже зробила. Скажу, що для мене найкраще в цій книзі – це атмосфера. Те, як автор передав ці тривожні відчуття небезпеки, яка на тебе чатує з кожного угла. Це здавлююче таке відчуття постійної ночі. Ця атмосфера мене і лякала, але водночас мене це вразило найбільше, бо нічого подібного до цього я не читав. Мені сподобалось все. Так, спочатку було трохи незрозуміло, що до чого, було багато питань, але автор чудово їх всі в кінці відкрив, весь пазл зійшовся. Я залишився повністю задоволений і закінченням, і героями. Мені сподобалось, як автор розкрив декілька важливих, на мою думку, соціальних проблем. Не буду забирати багато вашого часу, просто скажу, що це найкраща книга, яку я прочитав в січні. Я думаю, що багато про цю книгу буду говорити в себе на каналі, буду радити її своїм знайомим, друзям, бо це щось справді унікальне, незвичне, оригінальне. І я дуже радий, що у нас видають таку різну сучасну українську літературу. Це все, що я можу розповісти про цю книгу без спойлерів. Я дякую вам за увагу і бажаю вам гарного дня, вечора, коли б ви це не дивилися.
Так, я сподіваюся, вам сподобалося відео. Взагалі, моє читання, мій читацький щоденник такий. Дякую Вадиму, що взагалі згодився зі мною разом цю книжку прочитати, бо я його заставила, да, скажу мені? Трошки заставила. От, дякую вам всім за увагу і всім па-па-па-па!